Друзі, привіт! Алекс на зв'язку. Я оце вирішив записати вам відео, і тому що, знаєте що? Ну, ми, коротше, довго сперечалися, але знаєте що? І 6-го, і 24-го Віфлеєм обстрілювали і бомбили. Нема дитячого майданчика, нема перинатального центру, немає взагалі ні хіра. Тільки одна війна. Тому що можна робити? Можна писати про це вірші, можна робити класні вистави, можна про це говорити. Бо поезія, як ніщо інше, вона відгукується отут і зараз на те, що тебе тривожить. Ти поет, можеш захерачити моментально якийсь гарний вірш, і оцей гарний вірш, він буде міняти реальність. Він не тільки буде її відображати, да? От прям нельзя в камеру зирить, я буду зирить в камеру. <laughs> Значить, він не тільки буде її відображати, він одразу буде її змінювати. Це якась така магічна історія про поезію. Це, знаєте, як у Гаррі Поттера оце є Magic Wand, магічна палка. То от поезія і є ця магічна палка, яка от тут і зразу реагує і міняє. Ніщо більше так не робить, хіба що атомна бомба. Вот, це дві вещи. Атомку нам поки що не дали, тому є у нас поезія, і тому я такий довольний, що DSP не загнувся, народ. Це просто офігенно, це просто якийсь кайф і шик. У нас же 6-го прем'єра, поняли, вже 6 січня у нас Стус і Алла засіяли, ми там Аллу Горську на колію, її херак поїздом, Стуса на колію, його херак поїздом, тестя на колію. Короче, це тупо цей, <laughs> поняли, патріарші пруди Булгаков. Ну, що? <laughs> Короче, але це все там на віршах, понимаете, там все на символах, там чики-пики. Наташка грає Пономарьова, люблю Наташку, хороша Наташка. Вот, ну і много всяких интересных артистів. Вот, потом у нас ще буде оцей, ми відродили проект «Народ». <laughs> Короче, він називався раніше, що там текста розбірка, говно названня я придумав. Я придумав нове, називається «Територія Б». Ну, є територія А, територія Б. Всім участвовать. Це, короче, береш пісню, і ти її херак, і смішно. Очень весело получается, розказуєш. Оце в нас ще буде. Потім ще дві прем'єри, не скажу які, але в нас, типа, ну, три нових вистави на виході в цьому році, бо старі ми практично всі закрили, але може відродження відродимо. Не скажу ще як, але є такі плани. Нельзя в камеру, я туди дивлюсь, там Наташка. Вот, туди дивимося. DSP, короче, хто не знає, DSP це як ДЦП. Друзі, так що всім ДЦП, читайте гарні вірші. А, з Новим роком, кстати, якщо що. Ту-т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 у.